24 травня – День слов'янської писемності і культури. Це свято було встановлено постановою Президії Верховної Ради Української РСР від 30.01.1991 року про День слов'янської писемності і культури. Щорічно, 24 травня, у всіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила і Мефодія, творців слов'янської письменності. 24 травня Православна церква згадує святих рівноапостольських братів Кирила і Методія. Брати були православними ченцями, слов'янську абетку створили у грецькому монастирі. Слов'янська писемність була створена в 9 столітті, близько 862 року. Новий алфавіт отримав назву Кирилиця на ім'я візантійського правителя Константина, який, прийнявши чернецтво, став Кирилом. А допомагав йому в богоугодній справі освіти слов'янських народів старший брат Мефодій. Кирило створив слов'янську абетку на основі грецької, суттєво змінивши її, щоб передати слов'янську звукову систему, були створені дві абетки – глаголиця і кирилиця. Хоча до тих часів у слов'ян теж була своя писемність, були буквиці і в нас, і це підказують нам багато артефактів. Святкування пам'яті святих братів – це в старі часи мало місце у слов'янських народів, але потім під впливом різних історичних і політичних обставин було забуте. На початку 19 століття разом із відродженням слов'янських народностей відновилася й пам'ять про слов'янських первоучителів. У 1863 році на Русі була прийнята постанова святкувати пам'ять святих Кирила і Методія 11 травня за старим стилем і 24 за новим. Одночасно із створенням абетки було розпочато роботу над перекладом із грецької на слов'янську Євангелія та Псалтаря. Кирило та Методій переклали із старогрецької мови багато книг, що започаткувало слов'янську літературну мову і книжкову справу. У середньовічній Європі слов'янська мова стала третьою мовою після грецької та латинської, за допомогою якої поширювалося Слово Боже. 20-річна просвітницька Діяльність Кирила та Мефодія і їх учнів мала всеслов'янське значення. Вони підняли освіту і спільну культуру слов'янських народів на високий щабель, заклавши тим самим основи церковнослов'янської писемності, фундамент усіх слов'янських літератур. Хоча і сьогодні в Європі найбільше людей говорять фактично на слов'янських мовах. В Україні День слов'янської писемності і культури встановлено відповідно до указу президента від 17 вересня 2004 року, що 24 травня вважається святом слов'янської писемності і культури. 28 травня – День пам'яті Івана Франка. Чи відомий Франко українцям і світові повністю? Ні, наполовину. Бо половина його спадщини лежить в рукописах, в архівах. Тонами високоякісного паперу впродовж 28 років тратимо на виборах, на агітацію, щоб якийсь там можновладець усівся в владному кріслі і нас обкрадав. А щоб видати твори Івана Франка, Лесі Українки, Шевченка та інших корифеїв, немає грошей. Іван Франко – український письменник, поет, публіцист, перекладач, учений, громадський і політичний діяч, доктор філософії, дійсний член наукового товариства імені Шевченка, почесний доктор Харківського університету. Народився 27 серпня 1856 року у присілку Війтова гора, Слобода, біля села Нагуєвичі Самбірського округу Королівства Галичини та Володимирії. Батько Івана Франка був заможним сільським ковалем. Мати Марія з роду Кульчицьких походила із так званої ходачкової збіднілої шляхти. За однією із версій, в яку вірив і сам Іван Франко, рід Франків походив від німецьких колоністів. Коли Іванові було 9 років, помер батько. На 16-му році життя Франка померла мати. Вихованням дітей займалася мачуха. Попри те, що рано залишився сиротою, Іван Франко спромігся здобути ґрунтовну освіту. Спочатку навчався в початковій школі у сусідньому селі Ясениці, У 1864-67 роках Франко навчався в міській школі отців Василіан у Дрогобичі з німецькою мовою викладання, а з 1867 року вступив до Дрогобицької гімназії імені Франца Йосифа, яка саме тоді переходила на польську мову викладання. Закінчив Дрогобицьку гімназію імені Франца Йосифа, заробляв на життя репетиторством. Зі свого заробітку виділяв гроші на книжки для особистої бібліотеки. В 1870-80 роках Франко провадив активну журналістську та публіцистичну діяльність. Разом із Павликом видавав журнал «Громадський друг» та альманах «Дзвін і молот». Усі спільно були з Балеєм журнал «Світ», гуртом львівського студентства молодіжний журнал «Товариш». Співпрацював також у виданнях українських народовців, газеті «Діло», журналах «Зоря», «Правда», в багатьох польських та австрійських часописах. У 1890 роках став одним із засновників та першим головою Русько-української радикальної партії, першої української політичної партії, редактором її друкованих органів газети «Народ», «Хлібороб», «Громадський голос». Тричі балотувався від цієї партії на виборах до Галицького сейму та австрійського парламенту. Щоразу безуспішно. До речі, балотувався Франко на Тернопільщині. Завжди вибирали не тих, що потрібно, а потім нарікають. В 1893 році у Віденському університеті під керівництвом відомого славіста Ягича захистив дисертацію і учену ступінь доктора філософії. Однак до викладання на кафедрі української словесності Львівського університету, що звільнилася по смерті Огоновського, допущений в 1906 році не був. Отримав почесного звання доктора Харківського університету знаком визнання помітної ролі Франка в національно-культурному відродженні стало урочисте відзначення 25-ліття і 40-літнього ювілей його творчої діяльності. Проте останнє десятиріччя Франкового життя Минуло переважно в самоті, фізичних і психологічних стражданнях. Уже в 900 році з періодичними загостреннями протікало психічне захворювання дружини письменника, яка час від часу проходила курси лікування в клініці для душевнохворих. Починаючи з 1908 року, і сам Франко страждав від тяжкої психофізіологічної недуги – інфекційний ревматоїдний поліартрит, унаслідок якої мав деформовані і паралізовані руки. Це значно утруднило йому продуктивну літературну і наукову працю, якої він, одначе, не припиняв до самої смерті. Іван Франко помер 28 травня 1916 року о 16 годині дня. Но все проходить, день і час, і правда кривду переможе, і лиш добро врятує нас. Дай то Боже, дай то Боже. Хто пройшов вогонь і дим, тому боятися не гоже, та вмирати молодим не дай Боже, не дай Боже. Іван Франко. А в ці дні народилися Оксана Білозір, українська співачка, громадська і політична діячка, депутатка Верховної Ради України. Кілька років з батьками проживала в селі Товстоголове Зборівського району, закінчила Зборівську середню школу і Львівську консерваторію. Народилася в селищі міського типу Смига на Рівненщині. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор в миру Андрій Писик народився під Волочиську. Ігор Олещук, активний громадський діяч, науковий співробітник Тернопільського музею репресованих, народився в Збаразькому районі. Теофіл Коструба, український історик, видавець, церковний діяч, закінчив Чортківську і Львівську академічну гімназії, гуманіст факультету Львівського університету, написав багато цікавих творів, народився в селі Стара Ягільниця Чортківського району. Олекса Шатківський, український художник і графік, навчався в Варшавській академії мистецтв, викладав у Львівському інституті прикладного і декоративного мистецтва, народився в місті Почаєві. Василь Величківський, український церковний діяч, був ігуменом монастиря в Тернополі. В 1945 році заарештований і засуджений до смертної кари, яку замінили на 10 років ув'язнення. В 1969 році знову був засуджений вдруге на 3 роки, а народився в місті Станіслав, нині Івано-Франківськ. Мирон Зарицький, український математик, народився в селі Романівка на Теребовлянщині.
Назар Голуб, журналіст на TV-4. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець весни і початок літа 2023 року будуть проходити на зростаючому місяці. Нагадую, 4 червня в неділю о 6 годині 42 хвилини настане повний місяць, супермісяць. Овен. Наступний тиждень буде сприятливим для організації та планування. Зосередьтеся над важливими завданнями та збереженні дисципліни, щоб досягти успіху у своїх проектах. Телець. Цього тижня ви будете мати можливість проявити свою лідерську силу та креативність. Зосередьтеся на своїх цілях та прагніть досягти визнання за свої досягнення. Близнята. Наступний тиждень буде присвячений розвитку особистих стосунків та збереженню гармонії в родині. Будьте уважними до потреб близьких людей та проявляйте турботу та любов. Рак. Цього тижня вам необхідно буде зосередитися на комунікації та взаємодії з оточенням. Ваша гнучкість та адаптивність допоможуть вам вирішувати конфлікти та знаходити спільну мову з людьми. Лев. Наступний тиждень буде сприятливим для стабільності та забезпечення комфорту у вашому житті. Зосередьтеся на своїх цілях. Будьте практичними та надійними у діях. Діва. Цього тижня ви будете мати можливість проявити свою енергію та креативність, особливо в роботі. Зосередьтеся на своїх проектах та прагніть досягнути відмінних результатів. Терези. Наступний тиждень буде дуже продуктивним для вас. Ви будете надихатися на нові ідеї та мати можливість реалізувати свої плани. Не забувайте про баланс між роботою та відпочинком. Скорпіон. Наступний тиждень буде часом для планування та організації ваших цілей. Вам можуть знадобитися допомога та підтримка навколишніх, тому не бійтеся запитувати про допомогу. Залишайтеся відкритими до нових ідей та можливостей. Стрілець. Цього тижня ви можете знайти нові можливості для розвитку особистості та розширення своїх горизонтів. Нехай це буде тиждень нових вражень та пригод. Пам'ятайте про своє здоров'я та не забувайте про відпочинок. Козеріг. Цього тижня ви можете відчувати підвищену емоційну чутливість та потребу відпочинку. Не забувайте про своє здоров'я та дбайте про свій душевний комфорт. Насолоджуйтеся природою та проводьте час з близькими людьми. Водолій. Наступний тиждень буде дуже вдалим для розвитку ваших творчих здібностей та взаємодії з оточенням. Пам'ятайте про свою відповідальність та не бійтеся взяти на себе нові завдання та виклики. Риби. Цього тижня вам можуть стати в нагоді зміни в житті, щоб ви почували себе більш задоволеними та впевненими в собі. Пам'ятайте про своє здоров'я та дбайте про фізичний і ментальний стан. І на сам кінець, 26 травня, останній дзвінок в школах. 27 травня – День працівників видавництва, поліграфії і книгорозповсюдження в Україні. А 28-го – День хіміка. День пам'яті Івана Франка. Послухайте пісню на слова Івана Франка «Час рікою пливе», яка стала народною.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі Та впізнати тебе було важко. На зелені луги впали білі сніги, де колись ми з тобою зустрічались, по дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли. По дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли. Ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі, скажи, хто цілував їх без мене, а уста вже не ті, не солодкі такі, скажи, хто цілував їх без мене. Як почуєш коли біля свого вікна хто зітхає так сумно і важко, не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Як зустрінеш коли, привітай, посміхнись, зустрічай, як колись зустрічала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала. Бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала. Бо в своєму віку море сліз пролило, море суму і море розлуки, пролетіли літа, і ти стала не та, бо попалась нелюбові в руки. Пролетіли літа, і ти стала не та, бо попалась нелюбові в руки. Так у мене ж є син, а у тебе дочка, як же схожі вони між собою, То давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. То давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. То давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою.